Нема ліпшого трактора, ніж Шифенг, бо Д М Т З то новинка, візуально він гарний, но він раз на та й поробить тільки як Шифенг, та може показати, що він добрий, но на даний момент лише Шифенг. Ось такий коментар. Шифенг за свої гроші кращий у рази від Сінтайчика, хіба що переплачувати за звук двигуна. Гляньте, як люди полюбили цю модель, а кажете, на китайські міні-трактори тільки жаліються. Жодного поганого коментаря серед там п'ятдесяти про е, даний вид техніки. Тут у нас іде великий одноциліндровий двигун S F сто тридцять вісім два, міні-тракторна коробка, е, двигун одноциліндровий і привід у нас ремінний. Ось, на всіх іде е, ресора спереду, така підвіска, противаги. Є комплектації з повним приводом, ось там стоїть звичайний кулачковий міст. А в більшості вони йдуть з заднім приводом і є ще з блокуванням заднього диференціалу. Коштують вони від трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти доларів. Номер в описі.